ПОДАРУНКИ ↴на мільйони гривень від українських політиків. В мережі завірусилося відео з блогершою і моделлю OnlyFans Альоною Омович, яка під час свого інтерв'ю похвалилася, що отримала шикарний аксесуар-годинник Richard Mille вартістю близько 200 тисяч доларів США в подарунок від українського політика, а точніше від народного депутата. За публічними джерелами, схоже, що це народний депутат Геннадій Касаєв. Однак поки ця інформація не підтверджена. Проте в даному випадку важливіше не те, хто дарував подарунок, а те, хто його отримував. Адже відповідно до положень Податкового кодексу, обдарована мала б сплатити податок з подарунку в розмірі 5% від його вартості, оскільки, як сказала Альона у своєму інтерв'ю, вона не перебуває в родинних відносинах з дарувальником. А ще ж не забувайте про військовий збір 5%. Таким чином, Альона має задекларувати подарунок та сплатити з нього 20 тисяч доларів США податку. Звичайно, є варіант, як цього не робити на законних підставах, але, напевно, блогерам слід утримуватися від гучних заяв щодо отримання дороговартісних подарунків, адже це може викликати нездоровий інтерес в податкових і правоохоронних органів. Податкова, БЕБ люблять такі історії. Звичайно, якщо ви відкладали певну суму коштів на податки, то можете сміло розповідати про свої подаруночки.